Вітаю всіх! Мене звати Шевченко Олексій і я студент групи двадцять шість М Полтавського фахового коледжа транспортного будівництва. Тема моєї роботи – конструювання двигунів внутрішнього згорання за допомогою програми три D моделювання. Е, зараз на екрані ви бачите три D модель е, кривошипно-шатунного важільного механізму. Це моя конструкторська ідея. Отак вона виглядає. Цією роботою я хотів показати, що навіть в найпростішій навчальній версії програми для три D моделювання можна створювати складні механізми. Коли я починав вивчати предмет комп'ютерне проєктування, я ще не вмів працювати в даних програмах. Але, виконуючи завдання викладача, я зрозумів алгоритм побудови три D моделей, розібрався з процесом створення ескізів та роботи з кінематичними операціями. Дані програми дають можливість збільшити та зменшити масштаб, також збільшити до таких дрібничок. Відповідно, ці дрібнички можна створити. Також ми можемо поглянути на розріз, і ми можемо розріз цей створити. Ми можемо поглянути на взаємодію деталей. Також дана програма дає можливість поглянути на невидимі лінії, що значно облегшить конструювання двигуна. З самого дитинства я цікавився автомобілями, мотоциклами, механізмами, які розбирав та збирав. Тому і вступив до навчання до Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва. Мене завжди цікавила будова двигунів внутрішнього згорання, так і виникла ідея створення нового кривошипно-шатунного важільного механізму. А вміння працювати з програмами для три D моделювання допомогло мені візуалізувати просторове мислення і реалізувати конструкторську ідею. В ході роботи над конструкцією механізму я звертав увагу на, звертав увагу на традиційні системи двигунів внутрішнього згорання, порівнював зі своєю, зі своєю. Консультувався з викладачем експлуатації машин, шукав нестандартне рішення будови двигуна. Звичайно, як і в кожній новій конструкції, є свої переваги та недоліки. З переваг даної конструкції можна виділити її компактність, тобто при невеликому розмірі ми отримуємо доволі великий об'єм, збільшений коефіцієнт корисної дії та потужність при відносно невеликих розмірах.
До недоліків даного механізму можна віднести більшу кількість шарнірних з'єднань, ніж у звичайного двигуна внутрішнього згорання, але за рахунок збалансованого розміщення кривошипно-шатунної системи і використання роликопідшипників замість підшипників ковзання, ми можемо збільшити коефіцієнт корисної дії цього двигуна. Зараз на екрані ви бачите схему двигуна внутрішнього згорання з використанням моєї конструкції. Отже, дана розробка може бути використана для навчання або для дослідження та випробування для подальшого використання в практиці. Дякую за увагу.